Так, всім здорово. Багато хто питав, як зробити свою карту, як поставити мітки, розмалювати, зробити, що тобі заблагорассудиться. Показую, що для того треба. Відкриваємо OpenIV. Нажимаємо редактування, погоджуємось і заходимо в папочку Update, Update RPF, x64, Data, CDimages і шукаємо файл Skill Form Generic. Відкриваємо його. В пошуку вбиваємо слово map, щоб довго не шукати, бо файлів тут просто задниці скільки. Бачимо minimap C 00, 01, 10, 11, 20, 21. То всі нам, по суті, потрібно. Це 6 кусків карти. Відкриваємо перший і бачимо кусок нашої карти. У вас вона буде пуста, без міток, без нічого. Ну, в мене вона вже трошки змінена, відредагована, так сказати. Що ми далі робимо? Нажимаємо експорт. Вибираємо, куди ми хочемо експортувати. Найпростіше на робочий стіл або зробити собі окрему папку, щоб не губитися. І обов'язково експортуємо в PNG форматі. Зберігаємо. Так. Заходимо туди, де воно експортувалось. Бачимо. Кусок карти є. Супер. Що ми робимо далі? Цей кусочок відкриваємо за допомогою Adobe Photoshop. Вибираємо пензель чи будь-який інструмент, який вам зручний, і ставимо мітку, де нам хочеться. Чи яку хочеться. Я вам тут такого красивого вам квадратного, блять, пісюна намалюю. Во, отако. Бля, то не пісюн, то Патрік. Ладно, немає різниці. Будь-що намалювали. Тепер нажимаємо на файл, експорт, швидко експортувати як PNG. В цю саму папочку зберігаємо зі заміною. Погоджуємось. Збереглось. Все, супер. Можна згортати, як бачимо. Наш Патрік тут. Пісюно Патрік якийсь, коротше, вийшов. Закриваємо. Вертаємось в OpenIV, де відкритий наш файл. Нажимаємо «Замініть». Вибираємо файлик, який ми відредагували щойно, і відкрити. Як бачимо, він тепер тут є. Сохраніть. Все. Тепер вертаємось в папочку CDimages.
І архів, який ми щойно редагували, перетягуємо собі на робочий стіл. Так буде простіше. То можна поки що позгортати. От, є в нас такий красивий. Тепер відкриваємо ArchiveFix
Would you come with me and
і перетягуємо наш файл на ArchiveFix. Як бачимо, він пропатчився, щоб не було ніяких крашів, щоб все коректно працювало. Закриваємо. Далі, це поки що згортаємо. Ще раз, OpenIV. Оцей файл, який у нас тут зберігся, видаляємо. А цей, що пропачений, закидаємо назад. Все. Тут у нас все закінчено. Тепер всі ці папочки можна позакривати. Єдине. Залишаємось в папці Update. І Update RPF обов'язково показати в провіднику. І так само, як ми робили з цим файлом з робочого столу, перетягуємо Update на ArchiveFix. Як бачимо, він теж успішно пропатчився. Закриваємо по факту все. Більше нам тут нічого не треба. Нічого не зберігаємо.
Would you come with me and
Заходимо назад на Квантик. Так, зайшли назад в гру, як бачимо, ні помилок, ні крашів, нічого не змінилось, але пісюно Патрік на місці. По суті, все. От і вся робота. Також дуже попрошу не судити строго, як не як, то перший відос і далеко не тіктоки ваші на 15 секунд. Тому палець вверх, підписочка, обов'язково підписуємось на Twitch і Telegram. На Twitch обов'язково на стрімчики залітаємо, бо розіграємо досить немало бабок на квантику. Все, всіх обняв, всім до побачення.